Всім привіт! З вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в Murder Mystery 2, але ми маємо подивитися, скільки ми за годину зберемо шариків. Яких шариків? М'ячиків, коротше. Хто замітив, хто не замітив, я поміняла скін. У мене нарешті є літній скін, він, звісно, не очень, но як вам, напишіть в коментарях. Давайте я зараз подивлюся, скільки в мене зараз є м'ячиків. О, я можу зараз забрати ефект, ну давайте потім заберемо. У мене є 1247 м'ячиків. І зараз 15-17, тобто в 16-17 ми маємо подивитися, скільки ми шариків зберемо. От, за годину. От. Реклама. Давно задавали питання, чи хочете якийсь файний одяг в Roblox. Так от, я знайшла. Заходимо в пошук і пишемо мій нікнейм Eva1lina2. Там вам загружиться аккаунт 2, ось цей перший це є мій. Ви заходите на нього. Нажимаєте от сюди, вам загружується мій аккаунт. Далі ви гортаєте нижче, гортаєте, гортаєте, поки не знайдете назву Евочка Ева, це є моя група. Заходите та нажимаєте Join Group, то і в store будуть мої мерчі. Також скоро я маю випустити новий мерч літній для скіна купальник. Всім пока! Ну, я одна не знімала такої рубрики. Плюс я зараз на планшеті граю. Опа. І ще хто міг замітити. Блін, ніхто не міг замітити, мене вбили, блін. Я просто дуже прошло граю. Хто міг замітити в мене новий мерч надітий? Ну, як ви могли замітити, якщо ви не знаєте, чи то мерч, то, блін, не мерч. Ну, коротше, ось такий от одяг. Я знаю, він не супер ідеальний. Тут такий, типу, костюмчик до мого круга. Круга. Ну, в кого є теж такий круг або хоче купити, то ви можете якраз купити у мене такий мерч і буде теж такий літній скін, можна так сказати. Плюс я підібрала такий ефект, ножик, пест і все вообще дуже супер. Тому заходіть в мою групу і купляйте мій мерч. О, ой, ой. Вообще топ. Я тупо не знаю, я, коротше, тако стою і до мене або оця от дівчинка, от оця от, да-да-да, Кіра Мон, підходить до мене, дивиться, то оцей от пацан дивиться за такою шапкою пір'я, а потім така дівчинка, якась нині Упсі Піс, дивиться на мене і я не знаю, може щось не так з моїм скіном, просто скажіть, бо мені вже стрьомно, може я щось не то вділа, чи що. Просто. Якщо б я на компі грала, мені здається, я б набагато більше зібрала монет. Яких монеток? Ну, коротше, шариків отих. Так.
Так, коротше, ми вже назбирали full м'ячиків. Ура, ми виграли. Ну, я так і знала. Ой, у нього щось з інетом чи що? Ой. Ну і знов за мною. Де? Коротше, ми innocent. Мені здається, я, напевно, включила комп. Мені здається, давайте, може, я на компі буду грати, але коли вже буду знімати, перейду на планшет. Ну і, коротше, то все покажу. Можна так зробити. Вот. А давайте відкриємо бокс, мені просто інтересно. Clown Fizz, я дуже рада, він мені вже попався. Коротше, я була відкривала, пам'ятаю, що два бокси я відкривала. На першому мені, типу, щось там попалося, а на другому мені пролетіла Godly. Так, о, коротше, у нас вже все, full м'ячиків. Ну все, ми виграли. Та блін, ну той ж і пацан взяв, і мене ще і так вбили. Коротше, я стала шерифом, ура! За мільйон, мільйон, мільйон років. І так, хто murder у нас? Як? Все, нарешті. Все, нарешті ми виграли, я якийсь, напевно, нуб, а не про. Ну, я не казала, що я про. Ой-ой-ой, там murder. Капець, куда, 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 куда? Ну, знов той чел забрав вже який раз. Ну, ми зато хоча б виграли, але я хотіла попробувати вистрілити. Зараз вам покажу. Я, коротше, була тут, він йшов, і я так от сюди зайшла і так от його обдурила. Да-да-дам. Шериф. Та блін. О, я його. Ви бачили, яка я прошка? Але я не знаю, де шериф, де тупо він ховається. <gasps> Блін. Просто тупо бачу. І тут немає пістолета. Я думала, що вона охороняє пістолет, і, типу, знаєте, там стоїть. Ну, ясно. У неї, коротше, лагає дуже, напевно, інет, щось з інетом в неї, чи що. От murder там. Так, хто тут у нас murder?
І зараз. Ні, тільки не ти, будь ласка, будь не ти мардером. Бо ти зараз зайдеш і, типу, мені в крису мене вб'єш. Ну ні, вона, це не вона мардер, то хтось інший мардер. А хто? А от він. Ура! Ну я, звісно, з криси забула його, но... Ну, нічого страшного, буває. Ура, ми виграли, я навіть нічого не позбирала. Ну, ми виграли, але, блін, я не так хотіла Сігму. Сігма нема, не буде Сігми. Коротше, я стала мардером. По-моєму, за всю ігру я стала мардером, да. По-моєму, так. Тому пішли вбивати. Ні, давайте перше пофармимо, а потім вже почнемо клікати. Хоча, блін, я зараз буду збирати, мені будуть люди мішати із-за того, що вони будуть теж збирати. І отак. Ой. Ну, якось попробуємо. О, дивіться вже скільки м'ячиків. Ну, воно не вбивається. От якось так. Що то він? Шериф? Ой. Ні, це не він. Оба. Ти думала, я не замічу тебе. Бачу, от. А вот шериф. Ну все. Я типа виграла, типа програла. І так, итоги, можна так сказати, бо тому що у нас вже 16-16. Нам, типа, в 16-17 будемо вже, типа, перевіряти, але і так, що з того, типа. Тому давайте. Ось стільки я назбирала. Я назбирала десь 270, можна так сказати, м'ячиків. Це просто тупо позор, бо я не знаю, за час можна багато назбирати шариків, ну, тобто м'ячиків. А із-за того, то, що я, блін, просто грала і то збирала, то не збирала, то ось тільки от вийшло. Ну, давайте просто заберемо ефект. Подивимося, як він виглядає. Подивіться, скільки в мене вже тих ефектів. Офігеть, він просто офігенно виглядає. Я надіюсь, відео все одно вам сподобалося. Пока!